Благослови Отче.
Всемогутній Бог нехай буде в твоєму серці, на твоїх устах, щоб ти гідно проголошував Його святе Євангеліє в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа.
Амінь. Господь з вами.
І Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Луки. Слава Тобі, Господи. Були ж у тій стороні пастухи, що перебували в чистім полі, та вночі стояли на сторожі коло своїх отар. Аж ось ангел Господній їм з'явився, і слава Господня їх осіяла, і великий страх огорнув їх. Ангел же сказав їм: Не бійтесь, бо я звіщаю вам велику радість, що буде радістю всього народу. Сьогодні народився вам у місті Давидовім Спаситель, він же Христос Господь. І ось вам знак: ви знайдете дитя сповите, що лежатиме в яслах. І вмить пристала до ангела велика сила небесного війська, що хвалила Бога й промовляла: Слава на висотах Богу, і на землі мир людям його вподобання. Як сповнились вісім день, коли мали обрізати хлоп'ятко, назвали його Ісус, ім'я, що надав був ангел, перше ніж він зачався в лоні. Слово Господнє. Слава Тобі, Христе. Господь об'являє свою славу пастухам, тим, котрі були, ну, такою найпростішою верствою населення. Прості роботяги, прості працівники. Ось це не були люди інтелігентні, люди всезнаючі, з вищими освітами. Це були просто пастушки, які собі спокійно заробляли на свій хліб, власне, пасучи овечок. І першими словами, які чуємо від ангела, який говорить до пастушків, може хтось запам'ятав, які це були перші слова?
Радійте.
Не бійтеся, во, власне, не бійтеся. Ось потім вже далі було, бо я звіщаю вам велику радість, що буде радістю всього народу. Е, друге читання, яке читала пані Марина, теж на початку чуємо, як Господь говорить до пророка Ісаї: «Не бійся, бо я тебе викупив».
Через води ти будеш йти, я з тобою. Через ріки тебе не затоплять. Чи підеш крізь вогонь, не попечешся, і полум'я тебе не опалить. Тобто Господь обіцяє, що будуть, так, будуть труднощі, але Господь обіцяє, що у всіх цих труднощах Він буде разом з нами. Так, наше життя не буде легке, не буде все так просто, труднощі будуть з'являтися на кожному кроці, але якщо ми будемо їх приймати, якщо ми не будемо боятися робити перший крок, власне, приймати те, що Господь нам дає, то Господь буде з нами. Господь буде з нами разом в цих труднощах. Якщо дасть нам ці труднощі, то дасть сили, здібності і можливості через них пройти. І, власне, ця фраза «не бійтеся», вона стосується кожного. Особливо, якщо говорити про наше християнське життя, про релігійне життя. Дуже часто можемо зустрітися зі страхами. І в них можуть бути різні причини в цих страхів. Найчастіше це можемо боятися, що потрібно входити в щось нове, потрібно щось в собі міняти, потрібно починати, скажімо так, новий листок. І завжди буде брати цей страх перед невідомим, перед тим, що потрібно щось міняти, входити в щось нове, працювати над собою. Я хочу розказати одну історію. Тимофій, можна я розкажу, як ми сьогодні в футбол грали? Можна, хорошо, дякую. Сьогодні грали там в футбол з малечою. Ось, якщо що, ми з Варварою виграли, але це не про то. Ось. Ось, і грали в футбол. В протилежній команді був Тимофій, Матвій, і там потім ще мінялися персонажі. Ось їх було, щоб... Їх було. Що-що? А, ще один Матвій був, да, але я говорю про твого братіка. Ось, ну і так грали щось, і Тимофій, він так добре грає у футбол, так добре махається, добре водиться, ну і щось там дав пас, там щось ті хлопці не зловили, один не зловив, другий не зловив, один Матвій не зловив, другий не зловив. Да, третій, четвертий. І тут в кінці кінців Тимофій знервився, каже до Матвія, все, каже, ти мене достав, іди, я буду тобі фанеру пробивати. <laughs> І все. І почав бігти, доганяти, щось там побуцалися, щось там один пенька дав другому, другий другому. Ось, ну і все, Матвій трошки образився, пішов, все. Ну і тут в Тимофія почалася нова сторінка. Все, він вже почав грати так не силою, скажімо, а він почав включати голову, тобто так трошки шурупати. Почав робити таку стратегію, каже до того Матвія другого, який стояв на воротах, так типу пошепки, типу пошепки, так давай, каже, я його там щось там зараз замотаю цим м'ячом, а потім він, типу, я відверну його увагу і дам тобі паса, а він побіжить. Ну, коротше, така стратегія. Ну, якось приблизно так. А я ж то це все чую і прийшов, <laughs> і прийшов до мене, хоче мене обвести, а я ж то понімаю, що там стратегія, там то хитрість. Ось, але суть не в тому.
Е, суть в тому, власне, що ось тут, коли з'явилися такі вже трошки інші обставини, коли вже так трошки Тимофій знервився, ось, і він вже почав застосовувати іншу систему. Тобто він вже почав, е, почав трохи якби працювати стратегією, да? Ось, е, але для цього йому був потрібен певний толчок. Да? Тобто треба було, щоб хтось його, наприклад, там, той самий Матвій його трохи достав, скажімо, щоб він там розізлився на того Матвія. Ось. І для цього, власне, ну, і ці такі обставини, вони, е, вони були такою причиною, щоб Тимофій трохи переборов свій страх і почав включати трошки іншу схему, трошки іншу систему брати. Е, ну і, звичайно, так само дуже часто можуть бути такі ж поштовхи і толчки, скажімо так, в нашому житті. Да? Тобто щось там не йде, щось там не клеїться, щось там не виходить, хтось там нас збоку нерви, хтось достає, все. Але якби це може бути для нас тільки таким поштовхом. Поштовхом, поштовхом, щоб розпочати щось нове. Але тут з'являється знову ж таки інша ситуація, інша справа, з'являється цей страх. Ось, ну і сьогодні це слово, яке ми сьогодні чуємо. Не бійся. Пастухи, до яких прийшов ангел сьогодні в Євангелії, вони теж входять в щось нове. Ангел говорить, говорить, що народиться Христос Господь, народиться Спаситель. Да? І цим самим дає зрозуміти, що від сьогодні вже почнеться нове життя, інше життя. Буде вже не так, як раніше, починається фактично нова ера. Тому не біймося, не біймося, коли перед нами стають нові виклики, коли перед нами стають можливості вибирати щось нове, коли перед нами стають можливості починати життя з нового листка. Ну, я більше маю на увазі тут про релігійну сферу, да, коли потрібно працювати над собою, коли потрібно ставити нові виклики, коли потрібно, я не знаю, самозречення якісь робити, коли потрібно боротися зі своїми залежностями, потрібно боротися зі своїми вадами, гріхами. Не біймося. Це ті слова, про які нам сьогодні говорить Господь. Ті слова, власне, які надихають нас, закликають і заохочують. Амінь.
Ще, кохані, пару слів. А, а ні. Кажете, що Ми чули про ім'я, дуже важливе є ім'я. Сьогодні ми в відвідинах, в відвідинах зустрічаємося з двома іменами, це Ісус і Йоанн Хреститель, але теж ім'я кожної людини, Марії і батьків Йоаннових, Захарія і Єлизавета. Кожне ім'я – це є історія, яка за цим йде. Історія, яку ми прив'язуємо до цього імені, або надаємо ім'я, щоб історія від цього імені творилася. Наприклад, в Ісусовому випадку є ім'я, яке дає йому призвання, покликання, місію. Назвеш його ім'ям Еммануїл. І тут є, власне, що як сповнились вісім день, коли мали обрізати хлоп'ятку, назвали його ім'ям Ісус, що надав був ангел, перше ніж він зачався в лоні. Ангел надає ім'я для Ісуса Христа, і батьки пізніше з цим йдуть, за цим іменем. Слухаючи історії ваші, які ви розповідали як свідоцтво про своє подружжя, про діточок, про хрещення, так як там в лікарні каже, ну що там, Моніка чи Марія? Та яка вона Моніка? То видно, що це Марія, знаєш. Тобто, якби, якби даєш цій дитині відразу, так як ксьондз діакон каже, цей толчок, так, або ось сьогодні ми з найменшою Марійкою сьогодні стоїмо там в столові, в рефектажу, мамуся тримає на ручках, а вона дуже уважно роздивляється Матір Божу. Я кажу, бачиш, ця я тьотя, Матір Божа, вона теж так називається, як ти, вона так, знаєте, ну мале дитя, вона так то на мене, то на образ, то на мене, то на образ. Я собі думаю, ну а вдруг зрозуміла. <laughs> Знаєте? Ні, ну чесно, ми, ми не знаємо, коли діти це все розуміють. Є якийсь такий момент, де, де це насправді може бути. І е, ну, люди навіть кажуть в народі, як кораблик назвеш, так він попливе. Це дуже важливо е, надати це ім'я, так? І е, бути цього свідомим, бути в цьому переконаним і мати досвід е, зустрічі. Наприклад, я маю зустрітися зі своїм іменем, е, наскільки я розумію це ім'я, наскільки я розумію своє покликання християнське. Та як одного разу питали нас люди, ми були на парафії з ксьондзом Олександром в Ружині, і люди кажуть, а що Яник поміняв ім'я, Олександр не поміняв? А ксьондз каже, ну бо він вже то, що Яник зробив, вже треба робити то, що Лаврентій, а я ще мушу то, що Олександр зробити. Знаєте, люди так думають, кажуть, ну а що таке треба зробити? І він цілу проповідь розказує, що треба зробити для християнина, як його так назвали. Так, це і дуже важливо.
І е, це стає таким наочним. Наочним. Е, ну, вчора, наприклад, хіба вчора, може сьогодні, е, теж вже за Марінку казав ксьондз, я ще скажу. Каже, я вас знала заочно, а тепер наочно. Так? Таке, таке ми в розмові були. І тепер так, е, що таке слово заочно? Хто, хто може?
Поза очі.
Це якби розповідали.
Дистан... На дистанції.
Да? На дистанції за когось розповідали.
Так. Ні, дуже правильно, не бійтеся, кожна відповідь правильна, я можу помилятися, ви маєте правильно сказати. Так. Тобто, поза очима, поза очима, так, чула, думала, предполагали і так далі.
А ну,
Я коли другий раз мав прийти на парафію в Ружин, там в селі Зарудинці, каже, о, Лаврентій має вернутися. І люди, які почали ходити в костьол, коли мене вже не було після першого разу, і чули, що якийсь там Лаврентій має приїхати, така, такий страх, так сказали, якийсь Лаврентій приїде. Вони ж думали, що такий старий дядько з бородом, Берія прямо воскресне, знаєш. А цей. А потім якось трошки трошки каже, бо там він не такий страшний, як ми думали. Е, тобто вони мусять переконатися в цьому. А наочно це те, що побачили. Ісус теж каже такі слова в Євангелії, що щасливі ваші очі побачили, вуха почули. І е, наочно це е, зустріч, це ми знову відносимось до відвідин. Е, людина, яка є поряд, людина, яка е, дає тобі можливість побачити її. Так, сьогодні, очевидно, сім'ї роз'їжджаються, десь далеко діти вчаться, десь далеко заміж виходять, одружуються і так далі. Але, е, скажімо, це теж є проблема, коли ми не сходимось, не зустрічаємось, не чуємо себе, не маємо змоги бути разом. Це є дуже важливо. Сьогодні в день відвідин потрібно собі теж подумати, наскільки от Бог хотів бути близько, і Бог, який є вічний, не є безсмертний, бо безсмертна людина, так? Має початок, не має кінця. Але Бог є вічний. І наскільки Бог, який є вічний, не потребує взагалі якої-небудь матерії, тіла, там, чого-небудь, а Він входить в людське тіло, приймає людську натуру, щоб бути близько Бога. То якщо Бог цього потребував, то, то ми теж повинні, по-перше, хотіти і прагнути бути людяними, так? А по-друге, входити в те, що є Боже. І Ісус потім йде далі, залишається в причасті, залишається в Євхаристії і е, обожнює нас цим. Так, для того ми, наприклад, щоб бути близько Бога, щоб Його відвідувати, щоб бути такими сопричасниками, ми, наприклад, теж маємо це щастя в костілі, коли є Сповідь, коли є поєднання з Богом. І це є наше відвідини. Ми провідуємо Бога. Я його провідую на молитві, я його провідую в сповіді, я його провідую в таїнствах інших. Я провідую Бога в такий, ну, по-польськи, намацальний спосіб, тобто спосіб, який можна доторкнутися. Я знаю, що в костілі є амбона, але як я її доторкнувся, знаю, що вона точно є так. Це удостовірило мене. І це в відвідинах є дуже потрібне. Я, наприклад, коли дзвоню до мами, кажу: мамо, я їду додому, що тобі привезти? Головне, щоб ти себе привіз. Так, це є найважніше. А там хліб чи до хліба, то якось там в кооперації купимо. Це є дуже важливо бути з людиною. Бог, Яхве, є завжди зі своїм народом. Так? Бог присутній. Людина має бути присутня. І ми, наприклад, сидячи в каплиці, в костьолі, можемо десь там думкою втікти на хвилинку, але маємо бути присутні, тому що наше ім'я християнів – це є присутність, так? Що ми є активні, ми є живі. Знаєте, що рух «Світло життя» першу назву мала «Жива церква», так? Потім, а, бо чого, бо що там ти не живі, щось почали там возникати, поміняли трошки. Але, власне, живі, присутні, активні, і це є дуже, дуже важливо. Тому, наприклад, коли Бог дає цю місію Ісусу Христу, ні Марія, ні Йосип, ніхто цьому не перечить. Так? І це є дуже важливо в цьому імені знайти свою місію, так? В моєму імені і в Ісусі Христі, якщо я християнин, то знаходжу цю місію правдиву. Ось тому теж ці відвідини, так? В який спосіб я можу сам з собою зайти, бо часом я як людина можу бути різний. Сьогодні такий, завтра такий, післязавтра ще якийсь там. Але, але я завжди хочу приходити до того, який я є. Мені не раз сказали, слухай, ти, щоб тебе поняти, тебе треба рознервити, бо тоді, коли тебе так розносив, ми тоді знаємо, що це ти настоящий, правдивий. Бо так ти вмієш грати, ти актер. Так? І це справді, тому коли притча є про сіяча, написано, що Ісус, Він себе називає сіячем, йде і сіє на дорогу, на камінь, на скали, на терня, на добру землю. І ми думаємо, чого він так всюди сіє? А він не всюди, він сіє завжди в одну людину. Тільки ми буваємо раз камінь, раз колька така, що вколе терня, раз ще хтось. А він завжди сіє в одну людину, в нас. Так? Так само тут, зрозуміти це покликання християнське. Ага. Добре, я би вас хотів, щоб ми собі поєднали ім'я і ці відвідини, так, що я постійно вертаюся. Ну, і ім'я не тільки то, що нас так охрестили, чи миропомазання дали ім'я, чи в монастирі, але, власне, ім'я християнин, ім'я дитина Божа. От вертатися до цього імені. І е, часом скажу так, є дві важливі речі, це вже остання думка, дві важливі речі в нашому житті. Це е, провідувати Бога, І в костьолі, і в сповіді, і в причасті, і в молитві, і перед іконою. Так, як тут і наш брат давав свідоцтво, казав, я молився перед іконою, мене питали, перед якою, що це за така ікона, що так молився і так помінявся. Просто перед іконою, яка мені допомагала усвідомити присутність Бога. Так, відвідини Бога. А з другої сторони, дай Боже, щоб ми теж якнайчастіше вміли себе провідувати. Бо я можу, скажімо, там, ну, грати шофера, костільного, органісту, міністранта, ще когось там, але щоб вміти заграти свою роль, тобто вміти вернутися до себе. Це є дуже далека мандрівка, але дуже добре, коли ми з собою зустрічаємось. Часом кажемо, хочу поговорити з кимось серйозним, то йду сам з собою поговорю, так? До, до зеркала. Так? І я кажу, в мене ще, це мала бути остання думка. Остання. Їдемо з мамою на реколекцію в Білорусію. І я кажу, мамо, от запросили нас. Каже, от як би ти хотіла, я можу зіграти якогось ксьондза, от можу там е, такого біскупа зіграти, такого ксьондза, от можу характером, можу бути лагідний, можу бути такий, е, як, те, як там якийсь ксьондзи, як отець Піо, святий, ще там щось. І каже, от як би ти хотіла мене побачити на реколекції, бо ти ж будеш сидіти, тобі ж вже ж нудно мене слухати. І мама так дивиться, каже, дитинко, ну, каже, грай свою роль, всі другі зайняті ролі вже. І я зрозумів тоді, я вже ксьондзом був пару років, я зрозумів, що ну, дуже важливо є не потеряти свою роль. Ну хто ж мене зіграє? Так? Грай свою роль, всі інші зайняті. І це, якщо ми не граємо роль християнина, дитини Божої, то хто ж тоді? Де? Так? Хто ж, як не я, і коли як не сьогодні? Амінь. Другий раз.